Всім привіт, моє вітання на каналі. Це початок нового відео. І в цьому відео ми придбали нового корчика на розборку. Так, ми давненько не купували, все займалися розборками того, що вже придбали, та відновленнями. Але тут підвернувся чудовий варіант, такий, як я люблю. Це автомобіль Таврія 93-го року випуску за 7 тисяч гривень. Зустрічайте!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
Начнем с передней части. Здесь у нас все как обычно. Ничего такого. А в задней части
Так, трохи історії. Автівка 93-го року випуску, придбана вона в 94-му році. І весь цей час, майже 30 років, в одних руках. Забирав я її у власника, її можна переоформити в МРЕО, страховочка на неї є, і продавалася вона з умовою або повне переоформлення в МРЕО, тобто беремо власника, їдемо, знімаємо з обліку і на нового власника, або утилізуємо, щоб вона ніде не їздила, ніде не потрапила ні в яке ДТП, ні в яку пригоду, і щоб у власника проблем із цим не було. Ну так як стан автівочки не дуже, а саме стан кузова, то ні про яке переоформлення речі немає. Будемо її утилізовувати. А як ми її забирали, давайте трошки покажу.
Зевс, ты опять валяется. Зевс за отдельную плату идет. Он с Херсона, а он беженец.
Где? О, ничего себе, аккумулятор есть. А, это ж
Нету?
Есть.
лента там скаталась, наверное, да?
Не, папа его сегодня утром ставил.
Не, ну он.
Он просто капот не закрывается. Это
Угу.
А.
ж ГД.
І давно на ній їздили.
В субботу, окончательный раз.
Ну, а то есть вона неделю назад заводилась, все нормально.
Конечно, заведи, попробуй. Ну, пожалуйста. Она рычала.
Погоди, сейчас заведу сюда, да?
Папа сегодня с утра заводил, что там. Она рычать сейчас будет, наверное.
Отгнило?
Так, осторожно, сейчас заводить будет.
Та нічого страшного, хай заводить.
Пальцы подрастут.
Долго искали?
Не.
Да. Конечно.
Светофор. Поросята. Это уже 15, Виталий. <laughs> Это 15. Уже пятнашка. Трос сцепления, смотри, новый.
Не, она, кстати, не так уж и давно он двигатель делал.
<clears throat>
Не, он ездил на ней, ну, буквально, я не знаю, на месяца 3-4 как стоит. До этого он на ней ездил.
И двигатель он делал на ней, и что-то еще, короче, он там.
Он ездил, но нормально. А потом что-то с проводкой стало, он поставил, у него Ланос, ну, там не ездит.
А що з проводкою стало?
А я не знаю, что у него
У него
А, в принципі,
там.
задние габариты перестали работать, но он, по-моему, сделал.
яка разниця.
Мыши з'їли, вона замкнула, и все хорошо.
Не, у него задние габариты перестали работать.
Так, яка ціна?
Нет, ты предлагай, подожди. Я тебе серьезно говорю.
Чо ти приїхав вообще?
Серьезно, потому и приехал.
<laughs> Я его в гости позвала, пошли дом покажу, Женя.
Все, іди дом смотреть.
Я могу идти.
Потом. <laughs>
Так яка ціна на отдачу?
Слушай, Виталь, тебя пригласили как специалиста в этом всем.
Да.
Не, ну
Никто не смотрел, никто не мониторил. Ты занимаешься, ты знаешь, что предложить людям, чтобы они как бы этот
Да.
ти знаєш, мені вона вигодна за 7.
сам.
Если под разбор.
Ну тут, ну, реально.
Не, ну это понятно.
Не разбирай ее прямо сейчас.
Да.
Вдруг я ее за 10 продам. <laughs> С тем кусочком железа.
У нее, кстати, не... Вот по сравнению с нашей Таврией, у нее, кстати, довольно-таки неплохо работает коробка. И не очень неплохо. У нее нигде не этот самый, не сыт маслом, блин, нигде не этот самый.
Ну, верю.
Вот.
Мотор 1.1, його риночна ціна в хорошому состоянии 5. Був це 1.2, дам. Коробка, это, ну, 4. Вот 9.
Ну, правда, да. Это правда.
Да, ну.
Не, я знаю цены. Я видел.
Плюс, ну, що, резини тут нема.
Резины нет.
Да, задня лиса ця потрескана все, резины нету.
Угу.
Аккумулятор, естественно, вы ж собі заберете. Стартер обычный, не редукторный, даже не на постоянных магнитах, його ціна 500 гривен. Генератор обычный 50-ка. Не 60-ка сенсовський, обычно 50-ка, це
Ну да.
Подождите, я записываю, я плюсую.
350-400.
Ага.
Не, я просто, щоб, ну, салон, сиденья рвані.
Я потом уже совсем.
Ну, карты, ладно, карты сейчас согласен. Все остальне.
Балка передняя, коробка передняя, граната, ключ, это не в ходу, да? Бак.
Ну, просто почему така цена, если на разбор? Потому що, ну, заработка особо-то нету, а мені ще її розбирать, мені ще її пилять, тягать. Це ж теж все вложение.
Ну да.
То за 7 заберу, 7 мені интересно. Дороже я не вижу тут интереса собі, ну, фінансового интереса.
Забирай.
А?
Забирай.
Блин, все равно мы уже обратно мы ехали, включили где-то на жилмассиве.
Только подошло.
Да, ну.
Так, цю Таврію ми забрали ще вчора ввечері, доїхали своїм ходом, доїхали без жодних проблем. Двигун, коробка працюють чудово, особливо коробка, по ній взагалі ніяких питань немає. Ну, потрібно лише витягти та подивитись на стан, чи нема там ніяких тріщин, чи дірок, чи ще чогось такого. А так, технічно всі передачі вмикаються чудово, без ніяких стуків, грюків, нічого не хрустить, не вибива. Коробочка просто Чудово, так само, як і двигун. Запускається, робить, все прекрасно, не димить, не стукає, все чудово. Працює на бензині, газу немає. Давайте трошки детальніше оглянемо кузов, щоб ви розуміли, чому ми її будемо утилізовувати. Що ззовні? Ззовні старенька Таврія, як Таврія, таких у нас на дорогах ще, на жаль, багато. Так, самі такі місця, стакани. Тут уже їх нема. О, привіт, вулиця називається. І вони отак ось все відійшло тут. Якщо цю захист зняти, там вже будуть дірки повністю. Так само і з цієї сторони. Все тут, ну, все згнило. Оце все це, ну, взяти молоток зараз постукати, дивіться. Все, дірки, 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 дірки. Тобто задні стакани відгнили. Також це видно тут. Дивіться, які дірки. Отам он можна пальці засовувати. І тут вон все сипеться. Ну, тобто це все відгнило. Ось дивіться, яка тут тріщина. Пороги так само, передні крила. Тут був наклеєний скотч і зафарбований, це вже ми віддирали. Тут ось дірка, дивіться. Раз, і це вже дірка. Отам підкрилочки та все диряве. Там, як у мене на Дані було, стакан уже відривався. Він увесь на болтах отак скручений. І підкрилок тріснув аж сюди. Ну, з цієї сторони все теж самісіньке. Дірка, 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 пороги диряві, задня частина дирява. Їздити на такому авто вже небезпечно, задню частину може відірвати. А все це варити, робити, ну, немає жодної фінансової вигоди. Вона вийде вам золота, плюс купа часу, плюс, ну, воно того не коштує. Не та це автівка. Дешевше, швидше та простіше буде її утилізувати. Так, ну а так в цій автівці дуже багато чого такого хорошого, приємного і в хорошому стані. По-перше, салончик. Так, звісно, сидіння, я бачу, за ці роки воно вже протерлося, але всі механізми працюють. Що одне, що інше. Ну, чохли треба познімати, подивитися, що там. Торпеда нормальна, не розбита, без колхозу. Взагалі ось, ну, дверні карти. Дуже рідко попадаються автівки на розборку з таким салоном. Зазвичай це такі розірвані, розбиті. А тут, ну так аж приємно подивитись. Цілі бампери, фаркоп, ковпачки всі чотири. Резина, звісно, поганенька. Ззаді лиса лише на запаску, а от передні, тут протектор ще хороший, але є такі маленькі тріщинки, ну тобто вона така старенька, я її собі заберу, собі назад на дану поставлю. Передній бампер цілий, фари хороші, навіть по кріпленням не відламані. Зазвичай тут уже все повідламано, а тут іще ціле. Ну, правда, є ось тут в одному місці тріщина, а так цілі.
Двигун працює добре, не димить, нічого такого. Мастило відносно чисте. Зазвичай чорнюче, як смола, а тут чистеньке мастило. Звісно, вона вже давно стоїть більше, ніж їздить останнім часом, тому що у власника є інший автомобіль Ланос, тому тут такий вигляд непрацюючого, довго простоявшого автомобіля. Що можу точно сказати, що пробки попрогнивали. Ось одна пробочка вже потекла. І з іншої сторони двигуна теж. Ну, пробки вони міняються швидко, ми їх замінимо. А так двигун кілька років тому ще ремонтувався, зі слів власника. Ну, працює, я вам хочу сказати, чудово. Єдине, вихлопна там прогоріла, десь там на стикі штанів та резонатора.
A few moments later.
Як я люблю вихідні. Оце лише вихідні почнуться, що можна працювати. Так і дощик піде, або ще якась фігня. Ну нічого, огляд ми доробимо. Так, запускаємо двигун. Так, все. Двигун працює, сапун диму немає, у вихлопну диму немає. Ну і знизу там теж диму немає. Дуже сильно гарчить. Ну, як бачите, заводиться прекрасно. Зараз компресію ще переміряємо і будемо точно знати, що двигун в хорошому стані. Так, погляньте на стан свічок. Правильний колір. Це означає, що ніякого мастила в двигун не попадає, мастило вона не їсть. Такі всі чотири такого коричневого цегляного кольору. Це значить, що там все чудово в двигуні. Так, для правильного заміру компресії нам потрібно педаль газу в пол. Я використовую отак трубу. І потім можна перевіряти. Двигун у нас, в принципі, зараз холодний. Ми лише її завели, отут виїхали. Нагрітись він не встиг, тому вважаємо, що це ми на холодну міряємо. Так, перший 10, а другий 6, третій 8, четвертий 4, Ну, четвертий майже 5 набирає. Так, замір компресії нам показав 10, 6, 8, майже 5. Я б сказав би 4,5. Що це означає? Це означає, що чомусь там торба. І так як у нас з свічками все нормально, тобто масло в камеру згорання не попадало, скоріш за все, відсотків 90, що це клапана. Або прогар, або на якомусь клапані наскільки багато гівняків різних, що про ніяку герметичність немає і мови. Це печально. Це дуже печально, тому що є замовлення на двигун, люди чекають двигуна. Я думав, він хороший, а виявився, як завжди, доведеться його розбирати. Так, ну що, з двигуном не пощастило, ну все одно це вигідна покупка, доволі вигідна. Двигунчик то ми підрозберемо, подивимося, в чому проблема, можливо, там лише притерти клапанці, ну я так сподіваюся. Ну, що точно можу сказати, капіталити я її точно не буду, тому що це фінансово невигідно, он я відкапіталив двигун, уже є на нього замовлення, поки що я його притримую, ніде не продаю, його мають забрати, але все одно вкладати таку купу грошей і таку купу часу в нього я точно не буду. Навіть якщо там буде щось погане з цим двигуном, я його продам по запчастинам. А тепер давайте трохи про запчастини. Так як автівок у мене стало вже дуже багато, а часу, як завжди, на них не вистачає, то я не встигаю виконувати ваші замовлення. Тобто, з'являється у мене автівка в проєкті, після виходу відео я отримую дуже багато замовлень на запчастини, потім я десь на роботі, десь хатніми справами, десь чимсь іншим займаюся, постійно зайнятий і не встигаю ці ж запчастини знімати, пакувати, відправляти. Проходять тижні, інколи місяці, люди чекають замовлень, потім я вже забув про ті замовлення, потім хтось інший вже щось замовив, а я вже забув, що в мене там замовляли. Тому щоб такого не було, запчастини тепер будуть продаватися лише по факту того, що я її зняв з автівки. Так, слідкуйте за групою у Фейсбуці, ADCAR, OLX і Instagram. Я все туди буду викладати, всі запчастини, які вже зняв, перевірив, і тоді вже буде так. Ви замовили запчастину, я її вже демонтовану взяв, запакував і на наступний день відправив. Все. Щоб люди не чекали тижнями. І ви на мене не будете зла тримати, і я буду спокійний, що всі відправлення відправив вчасно і ніяких з цим проблем нема. Так, і ще одне питання, для того, щоб я вчасно вам відповідав, ну максимум на наступний день, будь ласочка, все пишіть у Вайбер. Пишіть мені в Вайбер по ось цьому номеру телефону, максимум на наступний день я вам відповім. Або в коментарях під оголошенням в групі в Фейсбуці. Тому б я і радий би почати розбирати цю Таврію, тому що є клієнт на коробку. Я б сказав би, там черга стоїть, уже 4 людини в черзі, але мені її навіть загнати нікуди, тому що тут у мене завал.
І цей завал потрібно швиденько розгрібати. І почнемо ми зі Шкоди. Ну що, друзі, як бачите, Шкода вже рухається сама, вже можна сказати на ходу, правда недалеко і недовго, але вона їздить. Трохи розкумекалися з проводкою. Тепер вона заводиться з ключа, зі стартеру, все як потрібно. Не треба нічого лізти під капот перемикати. Під'єднали систему охолодження, вона працює, автівка прогрілась до робочої температури, термостат відкрився, нічого не закипіло. Головне, що емульсію в двигун не погнало. З цим проблем немає, це дуже чудово, дуже прямо от все відлягло. Єдине, що у мене два патрубки потекли, це один на пічку, ось тут він тече, і один той, що від помпи. Той, що я отут підварював, де має бути кронштейн, а я отут його переварив. І оце цей, що надівається на помпу і на оцей патрубок, він теж тече. Ну, то ми зробимо, виправимо. Ремінь генератора це з Ланоса 5 РК 1010. Він трохи задовгий, і тут було 5 клинів, один клин я відрізав, москвичовський кронштейн натягу генератора поставив, і в принципі все працює, все чудово. Я його так і залишу.
Ладно, и так сойдет.
Як бачите, повітряний фільтр, корпус повітряного фільтра це таврійський. Теж сюди майже підійшов, довелося трошки його підрізати, щоб надіти на цей карбюратор. Там я ще трошки дороблю клеєвим пістолетом, щоб ніде воздух не засасувало під фільтром. І все буде працювати. Бо в комплекті не було цієї верхньої частини, яка надівається на карбюратор, і потім іде гофра на оцей фільтр, що тут стоїть. Тепер тут нічого не буде, отак воно буде вільне місце, так скажемо. І все так, в принципі, то двигун, все працює, і з охолодженням, і емульсію не погнав. І оце прям все, я такий щасливий. Ну тут іще роботи дуже багато, багато чого ще треба зробити. Ну а насамперед треба ставити крила. А щоб їх поставити, потрібно спочатку відрегулювати двері, тому що вони, ось бачите, як не сходяться по зазорам тут. І точно так же не сходяться по зазорам тут. Ці двері ми вже пробували регулювати, але трохи сильно їх підняли. Дуже все легко, болти відкручуються, все регулюється. Роботи ще багато, ще треба працювати. І от поки я не зроблю все зі Шкодою, я не можу загнати сюди Таврію. А тут іще крім цього, он скільки хламидника різного. Треба все це розгрібати.
Так, дуже багато питань було по вантажній ляді на Таврію. Обіцяв я там багато кому відписатися, відео зняти. Ну, кому не відправив, вибачайте, але дивіться, зніму зараз. Кріплення відірвані, переварені, знову відірвані, що одне, що інше. Тут усе відірвано, переварено. Одна інша частина. Тут усе відгнило повністю. Сам замок уже варений, переварений. Дивіться. Все згнило. Саме те, що позгнивало оце кріплення, оця частина, де ущільнювач, де резинка. Вже в оцих ось місцях вона вже відпала просто. І оце все по периметру вона згнила повністю. Тобто скло тут тримається на чесному слові. Його придавити і воно випаде. Ні, ну якщо вам потрібно, можете забрати. Я думаю, що така точно нікому не потрібна. Бо вона гнила вже як не знаю що. Це вже брухт.
Ну що, друзі, як бачили, автівочка вже на повному ходу. Так, треба ще багато чого зробити, попідварювати, позачищати, пофарбувати, але вона вже на повному ходу. Я вже тут повимивав під капоточкою все, де тільки зміг, де тільки дістав. Тут залишилось лише попаяти проводи і все. Двигун працює, з двигуном все добре, охолодження працює, навіть вентилятор поставив з радіатором. Тут проблем жодних немає, все чотенько. А поки я все це робив, у нас натягнуло страшні хмарки і вже починається дощик, тому будемо все прибирати та ховатися від дощу. На цьому я з вами прощаюся і зустрінемось наступного дня, коли вже закінчиться дощик.
The next day.
Друзі, привіт! Новий чудовий не ранок і навіть не день, а саме вечір. Зараз 6 година вечора, і оце лише зараз я можу щось записати. По автівкам я нічого сьогодні не робив. Шкода як стояла, так і стоїть. Багато чого я хотів зробити, але не зміг, тому що цілий день ми потратили на те, що ми були в роз'їздах, готувалися до відпочинку. Річ в тому, що у моєї дружини теж почалася тарифна відпустка, і наступні 2 тижні будемо у відпустці. І вирішили в такий тяжкий час трохи відпочити. А саме відправити дружину з дітьми на тиждень у культурну столицю нашої країни, а саме у місто Львів. Діти мої там ще ні разу не були, для них це буде чудова подорож, чудовий відпочинок. Тому все, що потрібно, ми вже придбали, все, що треба, вже спакували. Тому давай, місто Львів, зустрічай їх, нехай там відпочинуть. А я на тиждень залишився в Запоріжжі. Так, у мене дуже багато роботи по автівкам, треба закінчити роботу зі Шкодою, в принципі, то вона вже на повному ходу, можна прицепити бампер, ліхтарі, решітку та й вперед кататися. Але ні, я хочу, щоб вона була гарненькою, треба попідварювати оці дірки, що тут є в порогах, в арках, там підфарбувати, бо так їздити, ну якось не воно. Тому вона буде не тільки технічно в хорошому стані, а й ще й гарнесенька. Також отримав завдання поклеяти в домі обої до приїзду дружини і дітей. Тому плани грандіозні, роботи дуже багато, і ми все це зробимо, ми впораємося. Це я точно знаю. Тому давайте, хто не підписаний, підписуйтесь на канал, і тоді ви точно не пропустите нові цікаві відео. А на цьому я буду з вами прощатися. Всім величезне дякую за ваші перегляди, коментарі, лайки, за всю активність на каналі. І до наступних відео. Всім пока!